Доброго дня, друзі! Ви можете побачити і почути свій таропрогноз по знаках зодіаку на тиждень з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня для водоліїв. Дивитися ми будемо основні п'ять питань: особисті відносини, здоров'я, робота і фінанси, і поради від карт, чого оберігатися і до чого, можливо, треба прислухатися. Так, водолії. Особисті відносини. Для сімейних пар, для одиноких. Так, особисті відносини. Зовсім тяжко зараз жити в наш час. Ми повинні довіряти більше друг другу і надіятися більше друг на друга. Тому що по цій карті видно, що деякі пари можуть не видержати цього уроку чи цього іспиту. Деякі пари можуть розбігтися. Люди замкнуті самі в собі. Люди дуже переживають. Тому це сильно відображається на особистих відносинах. Для сім'ї, для сім'ї. Кое-хто, кое-хто може покинути свою сім'ю. У кого-то відносини можуть дійти до ненависті один до одного. А кое-хто із сімейних пар може знову возобновити свої відносини, свою любов і зберегти сім'ю. Для одиноких розрив отношень однозначно. У кого, може, можливо, відносин не було, їх не буде. І в основному тут показують карта, що хлопці більше страдає хлопців, вони більш одинокі. Щось особисте мене водоліїв зовсім не радує. Дивимося здоров'я. Здоров'я – рекомендація для всіх. Молодь, середній вік, пенсійний вік. Рекомендація всім по здоров'ю. Карта відкритості. Це означає, що ви повинні дивитися за своїм здоров'ям. Все, що відбувається на даний момент з вами, ви його бачите. Кожну зміну в своєму організмові ви повинні відчувати. Те, що все ви відчуваєте, ви знаєте причину, з якою можна звернутися до лікаря. Молодь. Молодь, як завжди, потрібні батьки для того, щоб вони їх контролювали. Бо молодь не зовсім дивиться за своїм здоров'ям. Травми. Сюди йдуть іще й травми. Середній вік. Середній вік. Остерігаємося вірусних захворювань. Сюди входить те, що ви можете вдихнути в повітрі, те, що ви можете з'їсти, і те, що ви можете випити.
Помимо цього, сюди ще йде і віруска. І це все влетить вам в копієчку для того, щоб вилікуватися. Люди похилого віку. Е, може так бути, що в когось відкриється навіть вторий подих, вторе дихання, як кажуть. Хто-то себе почувствує навіть трохи молодше своїх років. Але не забувайте про те, що хто має хронічні захворювання, постійно підлічуйтесь, щоб не було потім ніяких ускладнень. Дивимося роботу і фінанси. Робота для водоліїв, фінанси для водоліїв, для працюючих, для безробітних. Мені подобається карта, що, що на здоров'я, що на роботу, карта відкритості. Тобто водолії бачать все перед своїми глазами, бачать, що робити, як робити і все, що робиться кругом них. З фінансами, звичайно, тут фінансів немає. Так, для працюючих. Можливо, зміна в роботі. Хто-то захоче змінити свою роботу, на нову поміняти. Але, люди, не спішіть, тому що ось розвалена башня. Зараз в страні дійсно тяжко, і ви просто зможете не знайти другу роботу і легко зможете попастися на обман. Для непрацюючих радості нема ніякої теж в життю, тільки надія одна, на яку-то допомогу, на яку-то поміч, можливо, гуманітарна допомога, можливо, виплати по безробіттю. І порада від карт, чого нам оберігатися і до чого прислухатися водоліям на цій неділі. Оберігатися ударів. Оберігатися ударів, таких, як відбувалося в нас майже не кожної ночі. Порада. Ждіть, скоро все зміниться, але зміна може затриматися. На цьому все. Всього найкращого до слідуючої неділі.